Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе і візьме хрест свій, і за мною іде. Нічого так людина не боїться в цьому житті, як бути зневаженою, як бути приниженою, як бути відкинутою. Певно, будь-який біль або будь-яке страждання людина легше переносить, чим зневагу. І ось ще за п'ять століть до Різдва Христового старозавітній пророк Ісая промовив такі слова. Ми бачили його, але в ньому не було ані вигляду, ані краси. Він був зганьблений, знеславлений. Він немочі наші на себе узяв. І його ранами нас уздоровлено. Цими словами пророк Ісая предрік, як Христос буде зневажений, принижений, зазнає велику кількість знущань, страждань, претерпить рани. І цими ранами люди, ми з вами будемо оздоровлені. І ось смерть Ісуса Христа на хресті, Його муки, страждання, все це як відбулося згідно пророцтва, але важливим є усвідомлення, для чого це. Сама смерть на хресті – це була найбільша ганьба того часу. Мало того, що на хрестах розпинали тільки рабів, повстанців, а крім того, на хрестах розпинали найбільших злочинців. І написано у Святому Писанні, що проклятий всякий, хто висить на дереві. Тому кожен іудей, як бачив розп'ятого на хресті, казав, це прокляття Боже. І найбільша наруга, і найбільша зневага, і найстрашніша смерть.
І ось уявіть собі, як вже в Новому Завіті ми читаємо, що Господь став прокляттям, щоб визволити нас від прокляття. Перетерпів муки і страждання, щоб визволити нас від мук і страждань. Перетерпів смерть, щоб визволити нас від вічної смерті. Ось що відбулося на хресті. А поруч з тим, сьогодні ще дуже важливий є момент, на який мало звертається уваги і який залишається десь поза увагою людського серця, це сила крові Христа. Ми знаємо, що в Старому Завіті приносилися жертви. І, зокрема, у жертву Богові приносили агнців, ягнят, приносили інших тварин. І як ми читаємо в одному із псалмів, де Господь промовляє через псалмопівця Давида: «Хіба я споживаю кров козлів чи п'ю кров телят?» Зовсім ні. Але було прийнято вважати, що гріх змивається тільки кров'ю і кров'ю невинного. Тому старалися принести в жертву Богові невинне ягнятко. Ягнятко, воно завжди вважалося найневиннішим серед усіх тварин. І ось оте ягнятко приносили в жертву Богові за відпущення гріхів. І ось Господь стає оцим агнцем. Він дає себе прибити до хреста і своєю кров'ю омиває гріхи всього людства від першоствореного Адама і до останнього народженого на цій землі. Кров Христа змиває гріхи всього людства. Чому така велика сила крові Христа? Ця сила заключається в непорочності, в чистоті. Адже Христос був без плями гріха. І, будучи невинним, претерпівши муки і страждання, проливши свою кров, власне, оця кров змиває гріхи. Кров Христа очищує від гріха, і кров Христа освячує. Ось чому хрест є святим. Пам'ятаєте, коли вам будуть говорити різні протестантські деномінації про те, що хрест це є шибениця, що хрест не може бути святим, то ми маємо знати, що відповідати на ці закиди.
Що хрест освячений кров'ю Христа. І саме тому те знаряддя, яке раніше було шибеницею, стало святим. Святим тому, що на ньому помер святий. Святим тому, що освячене кров'ю невинного агнця Христа Спасителя. І саме тому, дорогі во Христі, у нас є велике почитання до Хреста Животворящого. Каже апостол Павло в першому посланні до Коринтян, що слово про Хреста для тих, що гинуть, глупота, а для нас, що спасаємося, сила Божа. В чому заключається ця сила? Сила в тому, що на хресті помер Спаситель і проявив найвищий прояв любові і смирення. Що найбільше боїться диявол? Смирення. Він любить гордих людей, але він ненавидить смиренних. І коли люди помирали на хрестах, знаєте, що вони робили? Вони проклинали всіх і вся. Вони хулили і зневажали всіх і вся. Згадаймо тих розбійників, який був один з правого, один з лівого боку розіп'ятий. Що той, що був з лівого боку, що він казав? Він хулив, він зневажав. Він казав, якщо ти Христос, зійди з хреста. Тобто він був повний такої зневаги до всіх і до вся. Повний ненависті до всього, хто поруч, до всіх людей. І в тому числі до Христа. І тільки розбійник, який розп'ятий був по правиці, він побачив, що не може бути такого, щоб людина, терплячи муки, молилася за тих, хто його розпинає. Не може бути такого, щоб він терпів муки і при цьому не хулив, не зневажав, не проклинав. Це не людина, це Бог. Це Боголюдина. Це пізнав розбійник, що був розп'ятий по правиці. І пізнавши це, скористався цим. Він розкаявся у своїх гріхах і просив: пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. І ось, дорогі во Христі, яка користь людині, якщо вона здобуде весь світ, але душу свою занапастить? Або що людина може дати взамін за власну душу? Каже Господь в сьогоднішньому Євангелії, чи є щось цінніше в цьому світі, як душа людини? Немає нічого. Знаєте чому? Тому що душа людини – це подих Бога. Коли ми читаємо, як Бог створив людину, то Він вдихнув в ніздрі людині дух життя і стала людина живою душею.
Забрати з людини душу, що залишається? Лишається плоть, яка тліє. І за короткий час до цього тлінного тіла підійти неможливо. Ось що таке тіло без душі. А найцінніше – це душа. Тому що кожна людина, кожен із нас носить в собі частичку цього божества, носить в собі безсмертну душу. І дуже важливо є, щоб ця душа не була пропащою, щоб ця душа не загинула, щоб ця душа була завжди із Богом. І що може людина дати взамін за власну душу? Хто може викупити душу свою або душу будь-кого із людей? Є багато людей, які намагаються це зробити, які думають, що це можливо, та ні, неможливо. Неможливо, тому що викупити душу може тільки податель цієї душі, тобто Бог. І, власне, тому й Господь прийшов у цей світ, щоб віднайти і спасти, що загибле. Саме тому Господь і пролив свою кров на хресті. Ви знаєте, в сьогоднішній, в сьогоднішньому матеріальному світі ми все сприймаємо через призму купи-продай. Ми розуміємо, що нічого немає в цьому житті безплатного. За все треба платити. Коли ми приходимо до крамниці, то на кожному товарі є написано ціна. І ми орієнтуємося, скільки коштує та чи інша річ. Так щоб ви знали, що і на душі кожного із нас написана ціна. І ця ціна – це кров Ісуса Христа, Сина Божого. Ми маємо розуміти, і про це чітко каже нам Священне Писання. Зокрема, апостол Петро в першому посланні каже: знайте, що нетлінним золотом чи сріблом відкуплені ви були від марнотного життя, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця. І далі каже Священне Писання, бо дорого куплені ви, тобто за вас дуже дорого заплачено. За кожного із нас дуже дорого заплачено. Ця плата навіть не вимірюється в золоті чи сріблі, ця плата не вимірюється в якихось матеріальних достатках чи цінних металах, чи цінних паперах. Ні! Ця ціна є надто дорогою. І ми маємо, дорогі у Христі, збагнути одну річ. Уявіть собі, що якщо за нас так дорого заплачено, якщо каже Священне Писання, що навіть якщо людина весь світ здобуде, але душу свою занапастить, яка користь того? Не було ще такої людини в світі, яка би могла заволодіти цілим світом. Але навіть якщо би така людина була, Були ті, хто хотіли би заволодіти весь світом. І є сьогодні, які хочуть заволодіти весь світ, цілим світом. Але їм це не вдається. Ну навіть якби вони й заволоділи цілим світом, але душу свою занапастили, яка користь того? Так от уявіть собі, якщо такою дорогоцінною є людська душа, якщо так дорого заплачено за цю душу, якою мусить бути великою зневага, коли людина не приймає оцю жертву Христа. Уявіть собі, що сьогодні є велика кількість людей, які не приймають жертву Христа, які не вірять в те, що ця жертва є спасительною. А уявіть собі, скільки сьогодні є тих, які гублять своє життя, віддаючи свою безцінну душу в руки диявола. І коли ми хочемо це оправдати, або коли ми думаємо, що та то Бог любить усіх. Бог любить усіх, це правда. Його обійми відкриті для цілого світу. Коли ми вдивляємося в хрест, ми маємо там бачити не тільки біль, не тільки страждання, не тільки муки, не тільки смерть. Ми там маємо бачити любов і безмежне милосердя. Любов Бога проявляється в тому, що його обійми розкритими є для всіх, незалежно від того, якого кольору шкіра людини, незалежно від того, людина в якій країні живе, незалежно якого статусу ця людина, незалежно, чоловік це чи жінка. Господь каже до всіх: прийдіть до мене. Всі струджені і обтяжені. І уявіть собі, що якщо людина чинить гріх самогубства, вона плює на розп'яття Христа, вона зневажає смерть Христа. І тому не Бог її карає, вона сама себе позбавляє цих люблячих обіймів Христа Спасителя. Так само кожна людина, яка живе і своєю смертю помирає, але впродовж свого земного життя не цінує цю жертву, не приходить в обійми Христа, а надіється виключно на себе. І ви чуєте, як сьогодні пропагує світ: повір у себе, надійся тільки на себе, покладайся тільки на себе. Якщо не ти, то хто? Тільки я, тільки ти, тільки ми. Як ми чуємо часто ці заклики. Але ці, ці заклики є співзвучними із тим, чого вчить нас Святе Євангеліє, чого вчить нас Христос, чого вчить нас Голгофська жертва. Ні, зовсім іншого вчить нас Христос.
Христос вчить нас смирення, покори і любові. Христос нас вчить, коли ми маємо сказати: Господи, без Тебе я нічого не можу. Господи, я немічна людина, і без Твоєї сили я безсилим є. Пригадуєте, як апостол Павло каже в посланні, що сила духовної благодаті звершується в немочі людській. Тільки тоді, коли людина признає себе немічною, тільки тоді, коли людина визнає силу Христа і силу Божу як найбільше джерело Божих благословінь, тільки тоді, коли людина прибігає, як спраглий олень, до водних потоків, щоб напитися цих благословінь Господніх, щоб прийняти їх, тим Господь дарує їх. А тих, які кажуть, я надіюся тільки на себе, я сам все подолаю, я сам все збудую, я сам все зроблю, я сам все заслужу, то це означає сказати, мені не потрібна твоя жертва, Христе. Я сам можу зробити все, що необхідно для мене. Ви розумієте, яка зневага? Ви розумієте, що вчить? Ви відчуваєте різницю, що вчить світ і що вчить Євангеліє? Що вчить світ і що вчить Христос? Це різні речі. І тому Господь каже апостолам, світ вас не прийме, бо світ не розуміє цієї науки. Тому ми, які ж йдемо за Христом, ми маємо чітко розрізняти ці речі і маємо приймати цю науку Христа і приймати цю жертву Христа, бо це ціна нашого спасіння. Тому, коли ми припадаємо до Христа, не робімо це механічно. Ви знаєте, я скільки наголошував про осінення себе знаком Христа, і є люди, які махають, ну просто дивитися неможливо. Не треба махати багато раз. Раз осініть себе знаком Христа, але чітко, ясно і виразно. З думкою про те, що Христос помер за мене на хресті. І так само, коли приходимо до Голгофи, не треба механічно бити поклони, а треба з думкою про те, що Христос помер за мене на хресті. Там на хресті мої гріхи, там на хресті написано моє ім'я на його руках. Тому що відцвяшні рани Христа – це рани, які нагадують людству про його жертву, яка принесена за тих, які приймуть цю жертву, за тих, які віруватимуть, що Господь є нашим Спасителем. Тому, дорогі во Христі, пам'ятаємо, що хрест – це є жертва.
Хрест, він завжди пов'язаний із тим, хто на ньому розіп'ятий. І коли Господь каже, хто хоче йти за мною, хай візьме свій хрест і йде слідом за мною, то в даному розумінні ми розуміємо, що хрест – це випробовування, хрест – це терпіння, хрест – це якісь страждання. Але якщо людина терпеливо несе хрест по життю, йдучи слідом за Христом, то Господь обов'язково допоможе гідно донести хрест земного життя до кінця. І саме тому, коли людина помирає християнською смертю, на їхніх могилах ставимо хрест. Хрест як символ того, що людина гідно прожила це життя, що людина достойно донесла хрест свого земного життя до кінця, слідуючи за Христом. Тому пам'ятаємо про цю ціну, пам'ятаємо про цю жертву. Пам'ятаємо не тільки в сьогоднішній день, але впродовж кожного дня нашого земного, а також особливо тоді, коли кожного дня в п'ятницю ми згадуємо про страждання Христа. І особливо зараз, в часі Великого посту, завжди пам'ятаємо, яка велика оця жертва Христова, яка велика оця любов Христова. І ми маємо відповідати на цю любов любов'ю. І ми маємо розуміти, що ця жертва безпосередньо стосується кожного із нас. І Господь хоче спасіння кожного із нас, і Господь хоче, щоб ми всі прийшли в ці обійми Христа. І відчувши силу чесного животворящого Христа, прославили Господа Ісуса Христа, що добровільно приніс себе в жертву і претерпів муки, страждання і смерть на хресті ради нашого спасіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!